Всім доброго дня! Ось і настала пора осінь. Це пора, коли наш організм він потребує вітамінів. Він потребує різних стимуляторів для того, щоб наш організм не хворів. Коли ми в дитячому віці, то це не так іде помітно, але з часом ми бачимо, що без деяких вітамінів ми вже не можемо бути. Тому всі, хто хоче покращити своє здоров'я, всі, хто хоче зробити очистку свого організму, можливо, хтось хоче скинути вагу. Скинути вагу можна 3, 5, 10, 15, 20 кілограм. Так, це реально і це можливо. Основна умова, коли ви починаєте худнути з моєю допомогою, з певною програмою, не можна пити, вживати алкоголь і не можна курити цигарки. Тому, якщо серед вас є бажаючі, я буду рада допомогти вам. Пишіть мені в особисті або під відео.